Вітаю, друзі, на першому незалежному аграрному YouTube каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вас вподобаєчка і підписочка, а з нас корисний і цікавий професійний контент. Друзі, якраз от середина червня місяця, пшеничка вже в багатьох, особливо ранні сорти, вже є фаза молочно-воскової стиглості, особливо на півдні, молочної стиглості, йде зав'язування зерна в колосочках. І сьогодні якраз вже настав час, коли необхідно рахувати потребу в комбайнах, в автомобілях, в складських приміщеннях, рахувати прибутки, скільки необхідно підготувати мішків для грошей, які ви заробите від реалізації вашої пшенички. Ну а якщо серйозно, друзі, необхідно правильно навчитися рахувати біологічну врожайність. Можливо, хто вже рахує і точно, і технічну врожайність, там в середині червня може сказати, що желізно на полі стоїть сім з половиною тонн, але я думаю, що таких сьогодні мало через те, що на це може вплинути ще багато факторів, насамперед погодно-кліматичних. Сьогодні йдуть опади, температура така нормальна для молочної стиглості, для того, щоб формувалася зернівка. А пам'ятаю роки, коли всередині червня вже жарило плюс тридцять п'ять, плюс сорок, і опадів не було. От тоді, розумієте, ти порахував сім тонн, прижарило і отримав п'ять тонн. Тому зазвичай рахують біологічну врожайність. Це врожайність, ту, як, та, яка ви можете фактично отримати, тільки віднімають десь відсотків двадцять від неї. І сьогодні, друзі, ми з вами пройдемо таку практичну роботу на полі, на пшеничному, як все-таки правильно порахувати біологічну врожайність. Це зробити, особливо в дану пору, коли вже видно колоски, коли вже йде налив зерна, досить легко. Для цього потрібен нам один метр, можливо, в декількох місцях поля, якщо воно велике. І порахувати кількість колосків на даному метрі, друзі. Пам'ятаєте, є різні розрахунки. В залежності від ширини міжряддя, від кількості погонних метрів на гектарі, від кількості рослин, потім ми прогнозували кількість можливих колосків. Це, це робиться тоді, коли ще весна, квітень, ну, чи травень місяць, фаза виходу в трубку, і вже на даному етапі також робиться прогноз урожайності. Але в дану пору, коли вже ми маємо фазу молочної е, стиглості, коли вже в колосках практично зав'язалося зерно, ми можемо з вами і прогнозувати і е, більш е, реалістичну урожайність, біологічну. В одному гектарі десять тисяч квадратних метрів, і це ніхто не відміняв, друзі. Як би ви не хотіли, але це математика. Досить важко спорити з математикою. десять тисяч квадратних метрів в одному гектарі. Можливо, хто не згодний, напишіть, що в одному гектарі не десять тисяч, а дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ми також будемо розглядати ці питання, чому так. десять тисяч квадратних метрів, тому щоб знати, а яка врожайність, нам необхідно знати наш квадратний метр, а яка вага зерна на ньому. Для цього необхідно знати кількість колосків, чи сімсот їх, чи шістсот, чи можливо вісімсот, а можливо навіть і тисячу. Буває так, що добре куститься озима пшениця і навіть е, більше тисячі колосків на квадратному метрі. А далі, друзі, нам необхідно порахувати середню вагу одного колоса, прогнозовану середню вагу. Через те, що є колоски головного пагона, є колоски пагона другого порядку, є колоски підгонів, вони абсолютно різні. І тому нам необхідно, друзі, встановити в середньому вагу колоса в залежності від е, кількості зерна, яке може сформуватися в даному колосі. Тому ми з квадратного метра необхідно порахувати нам середню кількість, наприклад, колосків у тих колосках. Їх може бути і, е, а колосочок, друзі, ще раз вам нагадаю, є колос, ось оце колос. А ось оце на колосі є колосочки. От вони. Е, верхній колосочок, він е, зазвичай може формувати одну зернівку, а вона може часто і не зав'язатися по різним причинам, особливо коли недостатня кількість вологи чи азоту. І нижній один, то зазвичай при даному прогнозі ми їх просто не рахуємо. І верхній, і нижній. Через те, що вірогідність, що там зав'яжеться зерно, досить низька. Тому ми рахуємо, а скільки в нас колосочків в колосі. Ну, я от нарахував в даному колосі двадцять один колосочок. Мінус два, верхній і нижній, це дев'ятнадцять. Друзі, а тепер необхідно нам знати, а скільки в кожному колосочку може зав'язатися зернівок. Це такий прогноз. Через те, що на кількість зерна, яке може зав'язатися в колосочках, впливає теж безліч факторів. І погодно-кліматичні, насамперед вологість повітря, кількість внесеного азоту, Хвороби, шкідники. Часто ми рахуємо в середньому десь три зерна в одному колоску. Три. Ну, це так по багаторічним даним, друзі. Їх може бути при нормально погодно-кліматичних умовах і п'ять. А пам'ятаю, дослідник Носатовський навіть в деяких колосках нараховував, коли зав'язувались, і до семи зернівок. Але це досить таки буває рідко. Беремо в середньому три. Тобто, друзі, давайте порахуємо ще раз. Ми порахували в середньому дев'ятнадцять колосків і по три зерна. Тобто це будемо е, умножати дев'ятнадцять на три, це виходить п'ятдесят сім зернівок. п'ятдесят сім зернівок в одному колосі. Скільки, тепер ми необхідно, нам необхідно знати, скільки, ну ми вже говорили, скільки колосу на квадратному метрі, і ми, ми можемо підрахувати середню вагу колосу. Для того, для цього нам необхідно тепер знати, увага, друзі, масу тисячі насіння. Це третій фактор, який буде впливати на рівень урожайності. Він самий важливий. Через те, що при нормально погодно-кліматичних умовах може бути і п'ятдесят грам, може бути п'ятдесят п'ять грам маса тисячі насіння, розумієте? А коли несприятливі умови, в мене, наприклад, був один випадок, коли урожайність пшениці якраз визначалася масою тисячі зерна, і маса тисячі в середньому була тридцять два грама. Була посуха, був так званий запал, <clears throat> і ми отримали досить погану, ну, масу тисячу, так звану натуру. І натури тоді не було, розумієте? Натура – це інше питання. Але ми е, рахуємо багаторічні дані. По багаторічним даним, друзі, в наших умовах на... може бути маса тисячі насіння, наприклад, сорок два грама. <clears throat> І тепер просто звичайна математика, друзі. Якщо п'ятдесят сім зернівок в колосі, це х, а тисячу зернівок це сорок два. Ми можемо порахувати вагу одного колосу. Вона може бути один грам, може бути півтора грама, в залежності від кількості зерна і маси тисячі насіння. Тепер, знаючи кількість колосів на квадратному метрі, і ми можемо помножити на вагу одного колосу, і ми маємо тепер е- ну, спрогнозована врожайність на даному полі. Друзі, ми рекомендуємо, якщо поле там сто гектар, це не потрібно робити біля лісополоси, необхідно відійти, можливо, метрів сто і зробити там в трьох-п'яти місцях. Це е, час потрібен для цього, але все рівно це важливо через те, що це логістика, розрахунок потреби в техніці, це ваші кошти, це прогноз реалізації зерна, в кого є тваринництво, це і кормовий баланс. Ну і взагалі, ну, я рахую, що прогнозувати врожайність тієї чи іншої культури потрібно. Друзі, ну я десь розповів вам так на пальцях, розумієте, конкретно, детально, це можливо на вашому полі. Ми можемо під'їхати при вашому бажанні і разом з вами це зробити, якщо ви побажаєте. А спонсори нашого каналу, наприклад, які е, мають доступ до наших навчальних вебінарів, вони вже давно знають, як розрахувати врожайність і не тільки пшениці, а й соняшнику, і кукурузи, і сої, і інших культур. Тому ставайте спонсорами нашого каналу різних технологій. Ви будете отримувати доступ і до великої інформації професійної, і завжди першими отримувати інформацію і на каналі, на нашому YouTube каналі. А спонсори інтенсивної технології ще й телефонують один раз в місяць, і ми можемо з ними спілкуватися по тій чи іншій темі. Запитуйте, коментуйте, задавайте адекватні питання.
А як ти рахуєш, на цьому полі яка врожайність буде?
Сім з половиною тонн я вже порахував. Це вже не біологічна врожайність. Я рахую вже точно, ну, в мене вже
Рахівниця.
штучний, штучний інтелект. Ну, да, да, ну, вісім з половиною біологічна врожайність ми бачимо, і поле агроценоз вирівняний, і колос вирівняний, і живлення хороше.
Рахівниця настроєна.
Тому врожайність на даному полі буде хороша.
А як гадаєш, по Україні, яка буде врожайність в цьому році?
Х... Хороше запитання, друзі. Напишіть в коментарях ваші прогнози по врожайності пшениці в Україні. Скільки на круг, пам'ятаєте, ми коли говоримо, то Україна ще ні разу не отримувала п'ять тонн в середньому за роки незалежності пшениці на круг по державі. Ще ні разу, жодного разу ми не отримували. Деякі регіони, областя отримували, Україна не отримувала. Це було або чотири з половиною тонни, чи чотири і шість тонни з гектару. В гірші роки це три з половиною тонни.
Я даю свій власний прогноз. В цьому році десь врожайність пшениці буде, враховуючи посуху на півдні України, враховуючи, йде війна, дефіцит ресурсів, але більш нормальний стан в західних регіонах, центральних регіонах України, то мій прогноз буде десь в районі чотири і дві тонни. Запам'ятайте, сорок два центнера е, в середньому по державі урожайність пшениці. А хочу, щоб ви написали ваш прогноз, з якого ви регіону. Обов'язково, друзі, коли пишете коментарі, відмічайте, а з якого ви регіону, з якої області чи якого району. І напишіть ваші прогнози по врожайності озимої пшениці. Ну, ви також їздите, бачите по Україні. Буде досить цікаво і корисно. Пока-пока.